Знаєте, кожен великий винахід, він же колись був просто ідеєю, правда? Але от як перетворити оцю іскру натхнення на щось реальне, що працює? Виявляється, за більшістю геніальних проривів стоять не просто спалахи, а цілком конкретні, структуровані методи. Ну що ж, давайте зануримось у цей інструментарій, який, власне, і допомагає створювати майбутнє.
І от, власне, це питання, як народжуються геніальні ідеї, ми сьогодні і розберемо. Це щось магічне, незбагненне? Чи все ж таки це процес, яким можна і треба керувати? Давайте подивимося, як системний підхід може розкрити той самий творчий потенціал.
Так от, в основі всієї творчості лежить не якийсь один єдиний акт, а баланс двох абсолютно різних способів мислення. І от зрозуміти цю двоїстість – це, по суті, і є ключ до розгадки всього процесу винахідництва.
Абсолютно вірно. І це не просто, знаєте, якісь там різні підходи. Ні, це дві окремі фази, і кожна з них грає свою, ну просто незамінну роль. Одна, скажімо так, створює такий собі творчий хаос можливостей, а інша бере і наводить у цьому хаосі лад.
І отут ця фундаментальна різниця стає очевидною. Подивіться, з одного боку дивергентне мислення – це, по суті, такий собі творчий вибух. Мета – накидати якомога більше варіантів, неважливо яких, навіть найнайдивніших. А от з іншого боку – конвергентне мислення. І тут уже вмикається логіка. Це час, коли ми беремо весь цей хаос, аналізуємо його і поступово звужуємо до одного єдиного, найкращого рішення. Гаразд, давайте почнемо з першої фази. Як саме можна стимулювати це дивергентне творче мислення? Ну, виявляється, для цього існують цілком конкретні інструменти. І зараз ми розглянемо найефективніші з них.
Ну, почнемо з класики. Мозковий штурм. Всі про нього чули, правда? Ідея ж насправді проста, але яка потужна. Зібратися разом і просто генерувати ідеї. При цьому, що найважливіше, тимчасово вимкнути свого внутрішнього критика. Головне правило тут – жодних «але», жодних «це не спрацює». Просто вільний нестримний потік асоціацій.
І от ключовий момент саме в цих правилах. Дивіться. По-перше, кількість важливіша за якість. На цьому етапі потрібна, знаєте, просто сировина, якомога більше. По-друге, жодної, абсолютно жодної критики, бо будь-яка оцінка вбиває креативність ще в зародку. І по-третє, найбожевільніші, найдикіші ідеї, їх треба заохочувати, бо саме вони часто і стають джерелом справжніх проривів.
Окей, з мозковим штурмом розібралися. А тепер щось трохи абстрактніше – синектика. Це такий метод, який буквально змушує подивитися на проблему під абсолютно новим, незвичним кутом. Суть у тому, щоб шукати рішення, проводячи паралелі, аналогії з абсолютно несподіваних сфер. Ну, наприклад, з природи, чи з мистецтва, чи звідки завгодно.
І оці дві концепції чудово ілюструють суть. Зробити знайоме дивним – це, умовно кажучи, подивитися на свою звичну заїжджену проблему так, ніби бачиш її вперше в житті. А зробити дивне знайомим – це навпаки, знайти у чомусь абсолютно чужому, незрозумілому щось спільне із завданням. І це просто ламає всі шаблони мислення.
Добре, рухаємося далі. Метод випадковостей. Це, знаєте, такий спосіб внести в процес трошки контрольованого хаосу. Ідея неймовірно проста. Якщо зайшли в глухий кут, просто введіть у рівняння якийсь випадковий елемент. І подивіться, які абсолютно нові, несподівані зв'язки виникнуть у мозку.
Ну, наприклад, беремо словник, відкриваємо на будь-якій сторінці, тицяємо пальцем. Перше слово нехай це буде «хмара». І тепер завдання – примусово знайти зв'язок між хмарою і тією проблемою, яку ми намагаємося вирішити. Що це дає? Це буквально змушує мозок прокладати абсолютно нові нейронні шляхи. А це, в свою чергу, часто веде до абсолютно несподіваних рішень.
Гаразд. Уявімо, що ми нагенерували цілу купу ідей. Що далі? А далі час для другої фази – конвергентної. Тепер нам потрібен чіткий структурований процес, щоб відібрати з усього цього найкращу ідею і довести її до пуття. І так, для цього існує спеціальний алгоритм.
Абсолютно, бо весь цей хаос ідей – це ж лише половина справи, правда? Без системного аналізу він таки залишиться просто хаосом. Тож тепер ми переходимо від широти до глибини, від кількості до якості.
То що ж це за алгоритм? Дивіться, крок перший. Треба глибоко-глибоко проаналізувати всю систему, де виникла проблема. Крок другий – знайти її ядро, ключове протиріччя. Ну, наприклад, деталь має бути міцною, але водночас легкою. Це протиріччя. Крок третій – застосувати спеціальні винахідницькі принципи, щоб це протиріччя розв'язати. Скажімо, принцип дроблення міг би підказати зробити деталь з композитних матеріалів, а принцип динамічності – зробити її міцною лише тоді, коли це справді потрібно. Ну і нарешті крок четвертий – оцінити, чи наше нове рішення справді усуває стару проблему і при цьому не створює нових.
Добре, тепер давайте об'єднаємо все це в одну картину. Ось ці два підходи – дивергентний, що розширює, і конвергентний, що фокусує, вони не конкуренти. Зовсім ні. Вони партнери. І тільки разом вони утворюють по-справжньому потужний інструментарій для інновацій.
І ось ця таблиця, погляньте, чудово все підсумовує. Ліворуч – методи. Їхня мета – генерація ідей, їхня суть – розширення. Праворуч – алгоритм, його мета – вибір ідеї, його суть – фокусування. І я повторюсь, тільки поєднання, тільки тандем цих двох підходів дає справжній крутий результат. Мені здається, ця думка ідеально відображає цю синергію між безмежною креативністю і таким гострим, сфокусованим аналізом, бо одне без іншого, погодьтеся, або неефективне, або взагалі безцільне.
Тож наступного разу, коли перед вами постане якась складна задача, може, варто на секунду зупинитися і запитати, а на якому етапі я зараз? Мені зараз потрібно розширювати горизонти, генерувати божевільні ідеї, чи навпаки вже час увімкнути логіку, зосередитись і знайти те саме, єдине правильне рішення? І знаєте, відповідь на це просте питання – це і є, мабуть, перший і найважливіший крок до будь-якого винаходу.